Доброго ранку, місто машинок! Усі машинки вже прокинулись і поспішають до справ. Ходімо знайомитись з нашими героями. Щоранку, коли всі ще сплять, виїжджає сміттєвоз. Він прибирає місто, щоб усюди було чисто й охайно. Він забирає пакети зі сміттям і відвозить їх на переробку. Грррр, потужний і корисний помічник. А це швидка допомога. Біла машинка з червоним хрестом на боці та мигалками. Вона дуже швидко їде, коли комусь погано або потрібна допомога. Усередині лікар і медсестра. Добрі, турботливі, завжди готові допомогти. Віу-віу, пропустіть, будь ласка. А ось поштова машинка. Вона привозить листи, листівки, пакунки. Водій фургончика радісний. Він знає, що всі чекають на щось важливе. Може, й тобі щось приїхало з Тему. Це жовта машинка з табличкою «Таксі» на даху. Вона возить пасажирів по всьому місту. Хтось їде на роботу, хтось у парк, а хтось у гості. Таксі завжди приїжджає вчасно. Сідай, пристібайся і вперед. А ось великий автобус. У ньому багато місць для пасажирів, і для дітей, і для дорослих. Автобус їздить по зупинках, відкриває двері, вмикає світло. Усі заходять, сідають і рушаємо разом. Ось і вона, поліцейська машина. Вона синя, з червоним маячком і великими уважними очима. Вона патрулює місто вдень і вночі, щоб усі були в безпеці. Якщо щось трапилось, вона одразу приїде. Біп-біп! Усе під контролем. Це автокран – машина, яка піднімає важкі вантажі. Він допомагає будувати нові будинки й майданчики. Велика металева стріла піднімає блоки високо вгору. Він стоїть рівно і працює дуже точно. Кран – це сила і баланс. Ця машинка – бетономішалка. Вона крутиться, навіть коли їде. Усередині бетон, який потрібен для будівництва доріг і будинків. Буль-буль-буль! Бетон замішується і готується до роботи.
Поглянь, яскраво червона пожежна машина. Вона велика, сильна, з драбинами та водяним шлангом. Якщо десь вогонь, вона поспішає гасити його. Вона хоробра й безстрашна, як справжній герой. Пі-па-по! Вогонь їй не страшний.
Ой, а що якщо машинка зламалась? Не біда, евакуатор уже їде на допомогу. Він піднімає поламані машини і везе їх до майстерні. Він нікого не залишить в біді.
А ось маленький, але сильний пікап. У нього позаду платформа, на якій він перевозить вантажі. Коробки, меблі, квіти – він усе доставить куди потрібно. Його часто бачать у парках, на базарах або на дачах.
Трамвай їде по рейках. Він наче автобус і поїзд одночасно. Він везе пасажирів по місту. Він довгий, з вікнами і всередині зручні сидіння. Він зупиняється на станціях, і всі сідають спокійно.
А ось цистерна з пальним. Вона заправляє інші машинки бензином. Вона дуже важлива, бо без пального жодна машинка не поїде. Її робота – бути обережною і вчасно доставляти пальне.
Ось такі машинки живуть у нашому місті. Кожна має свою роботу, кожна справжній помічник. День закінчується, і машинки їдуть відпочивати. До зустрічі в місті машинок. Бі-біп!